Піднімайтесь. Я закрию, бо дує. Піднімайтесь. Трішки треба нахилитися. Трішки нахилитися. Стає. Ще, ще, можете, можете, стає.
О, да.
Да, я йду. Скоро і ви так підете. Максим научить вас.
Три, чотири.
Максим научить.
Ще, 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 ще. Супер. Помаленьку. І пішли. Тільки не спішіть, не спішіть. Помаленьку. Стоп. Щоб правою ногою зробити крок, треба трішки похилитися на ліву ножку. Оце можете тримати ось тут, тобто, щоб була опора. Ось так. Добре. І пішли. І трішки треба вперед нахилити, мабуть. Не спішіть. Ліва ножка. Дивіться, вирівняли праву і гарненько зробили ось так. Права.
Максиме, може, я би краще ці попробувала.
Давайте, давайте, ви проходьте.
Та я зараз пойду, але тільки не підганяйте мене. Максим.
Не спішіть. Вирівнюйте, вирівнюйте. Коли йдете на ліву ногу, вирівнюйте. Права нога вперед. Бачите, тут вже не зможете зробити, бо вже тяжко. Вирівняли ногу і гарно зробили крок. Праву підняли. Стоп, стоп. Ну для чого таке робити? Ось так, стоп. Вирівняли ногу і лівою. Ось так. Право. Стоп. Вирівняли. Таз. Ліва. Молодець. Ви самостійно коліно тримаєте. Я вам його не тримаю вже. Стоп. Ще далі. Ще право далі. Ще право далі. Ще далі. Добре, достатньо. Вирівняли. Стоп. Таз. Розвернули таз. І ліву. Стоп. Не згинайте коліно. Коліно рівне. Ось так. Давайте далі. Права ножка. Ще. Ще добре. Вирівняли таз. Ну таз забули вирівняти. Вирівняли таз. Ліва. Права. Ліва. Все добре, все добре, все добре. Право. Ліво. Право. Ліво. Право. Молодець. Розвертаємося. Нічого страшного, нічого страшного, хай лежить. Розвертаємося. Ще. Рівненько стали, рівненько стали. Стали, щоб не впали. Пішли. Пішли. Таз тримаємо рівненько. Ось так. Рівненько тримаєте право. Рукою.
Стоп. Бачите, знову оце робите. Оце ось таке. Щоб такого не робити. Робите права нога. Зробили правий крок. Зробили правий. Дивіться, що далі. Тримаєте ногу рівно. Нахиляєтесь на цю ножку, колінко не згинаєте. Нахиляєте, не бійтесь. І спокійно робите крок. Можете, правда? Пробуйте. Права. Не спішіть. Дивіться, тільки не треба спішити. Давайте права ножка вперед. Похиліться трішки на ліву ножку. Добре, молодець, достатньо. Стоп! Бачите, зігнута нога. А якби вона була б рівненька, то ви б не перепригнули, ви б собі спокійно в неї сперлися і зробили лівою крок. Пробуємо ще. Права нога вперед. Похилились на ліву ножку, зробили правий крок. Трішки на ту сторону. Похилилися. Ось так. Добре. Стоп! Вирівняли коліно. Таз. Розвернули таз. І тепер гарно зробили крок. Гарно. Гарненько зробили лівою оцією крок. Ще, ще зробили крок. Гарненько. Перепригуйте. Не сідайте, не спішіть сідати. Ви ще не втомились. Не сідайте.
Ой.
Спокійно. Самостійно, гарно дійшли.
Ой.
Похилились на ліву ножку, зробили крок. Добре, стоп. Не перепригуйте. Ви вже бачите, це вже автоматично у вас працює. Стоп. Вирівняли ножку. Таз. Ліво. Стоп. Рівна ножка. Рука. Ось. Дивіться, як це працює. Тобто це ваша опора. Тобто ви міцно тримаєте. Ліва нога. Ліва, ліва крок. Таз, таз. Ви не на мене спирайтесь, не на мене, не на мене, не падайте, тримайтесь. Не на мене спирайтесь. Ось, оце ваша опора. Зрозуміли? Паличка. І ось так вам треба, ось так стояти. Ліва. Добре, право. Ліва. Право. Ще. Вирівняли право, вирівняли право. Добре. Вирівняли право. Добре. Ще. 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 Зараз можете сісти, відпочити. Помаленьку, ну чого зразу падаєте? Спокійно треба сідати. Сідайте, підсуньтесь, бо зараз ще завалитесь, впадете. Да.